Зест Магній Б шість Ретард. Одна таблетка на добу і забудь про стрес. Знайди свій зест.
Продовжує виступ в команді Потапа і Подиякон з Волині Василь Палюх з легендарною піснею Тараса Петриненка. Зустрічайте!
Наступна станція село Сошичне, Волинська область.
Я Василь Палюх. З початку війни моє село, як і кожен куточок Західної України, надає допомогу всім людям, які були вимушені покинути свої домівки через жахливі наслідки війни. Займаюся академічним співом, посвячую себе і подіяконству в храмі. Віра для мене – це те, що в серці, те, що потребує душа людська. А музика залишається і завжди буде моїм покликанням, яке я повинен дарувати людям. Я щасливий, що в такий тяжкий та історичний час для кожного з нас можу підтримати людей піснею, бо вона невід'ємна частина української душі. Я вірю, що Бог підтримує Україну, і Україна переможе, адже добро завжди перемагає.
Василь Палюх.
Зорепадом летять роки у минуле, у віки. Шлях, що пройдено, не пройдеш, що минуло, не вернеш. Тільки пісня нам зупинить час, що так біжить від нас. Тільки пісня нам поверне знов нашу юність і любов. Зорепадом летять роки у майбутнє, у віки. Серед радощів і біди з нами пісня назавжди.
Пісня нам поверне знов, доведе до майбуття. Пісня радість, щастя і надій, без пісень нема життя. Зорепадом летять роки у майбутнє, у віки.
Василь Палюх. Дякуємо, дякуємо за таке виконання. Олексію.
Що тут скажеш? Ну, що тут скажеш? Я розплакався, як дівчина. Не знаю, тільки пісня нас вилікує. Ти Божа людина. Я знаю, скільки ти робиш для України, але найголовніше, ти, що ти сьогодні тут, і ти лікуєш наші душі і серця. Василе, дякую тобі за це.
Підтримайте Василя Палюха нуль шість на короткий номер сім п'ять сім шість або телефонуйте за номером нуль дев'ятсот дев'ятсот нуль нуль шість. Це був Василь Палюх. Ваші оплески ще раз і ще раз.
Дивись «Голос країни» о двадцять першій нуль нуль на Київстар Т Б.